Усім привіт! Ось таку доріжку мені віддала дружина. Бачите, друзі, давно її хотів порізати. Я хочу з неї зробити такий прилад для гальтовки, для чистки монет. Ось таке, друзі. Залишу, там є такий валік, я його залишу. І там валік з мотором, я їх залишу. Получається мені отак відрізати і з'єднати докупи, друзі. І все готово. Всю цю верхню частину я викину, всю цю електроніку теж викину. Я куплю просто звичайний реостат і буду так мотором керувати, яка це оберти. Ось таке, друзі. Вже притягнув майстерню. На вулиці дощ. Зараз почну різати. Ось так, друзі, розібрав. Ця частина взагалі, кабеля відрізав. Так, друзі, ось така в мене, бачите, штука. І тут ось так. Всю цю електроніку я вже відкрутив. На болтах була, бачите, це я викидаю, друзі. Це само собою відкидаю. Залишиться лише, а це, бачите, тут стояв якийсь герікон. Я так думаю, він рахував швидкість. Я це теж викидаю, воно не потрібне. Поставлю якийсь, ну, одним словом, буду керувати швидкість якоюсь простішим варіантом, друзі. Тому що стільки електроніки, блін, згорить колись і все. А бажання ладити не буде. Так що залишу, напевно, лише цей блок і мотор. Якщо така можливість буде, значить так і залишу. І все, друзі, бачите, залишається мені той один валік, перенести його сюди. От тут десь поставлю. І все, і буде такий переносний, як кажеться, апарат для чистки морських монет. І так, після того, як все розібрав, бачите, друзі, я все розмітив. Я розмітив так, два вали своїх. Бачите, один вал тут, а інший вал повинен бути тут. Максимально в мене буде труба 200, якщо щось, на барабан. Але буде зменшуватися десь до 180-ки. Я думаю, то буде супер. Так, в мене має слідуючий вал бути ось тут, бачите? І в цьому кінці має бути ось тут вал. Тож я відміряв сюди, ось цю відстань таку. І звідси те саме. І відрізаю, друзі. І виходить, в мене буде ось такий короткий апарат. Ну і зараз покажу, і звару докупи. Покажу, що в мене виходить. І так, вкоротив я, друзі, цю бігову доріжку. Бачите, ось так. Тут наложив шов. Ось таке зробив. Ось тут, бачите.
Поставив. Так, що я доробив, друзі? Доробив я ось ці ножки, бачите? Ці ножки, цю ножку, цю ножку я доварив, а цю планку, друзі, вона лежала отак боком, я її поставив на ребро. Так, доварив ось таку штуку. Це для того, щоб вішати її. Ось таке, бачите. Це в ножках, бачите, в ножках просверлив отвори і нарізав різьбу. Сюди будуть оці ножки, бачите? Ось так закручуватися. Одним словом, ось так. Не знаю, ну, закручувалися, друзі. А спереді, друзі, підуть ось такі ножки, чуть-чуть більші. Діло в тім, що в дорожці ці так було. Мало одні. І тут теж нарізав різьбу, друзі. Ось так. О, бачите, тут і тут. Незручно трошечки. Ось так, друзі. Бачите? Тут будуть ножки. Так, що я ще, друзі, змінив? Прийшлося внести деякі зміни. Добавив, друзі, ось ці два вуха. Бачите, ось тут. Це добавив і це добавив. Це добавлено спеціально для того, ось цей ролик. Це коліщатко. Воно, друзі, було, бачите, бігова доріжка. В біговій доріжці воно було ось тут. Я його забрав. І воно у мене буде, друзі, як направляюче. Бачите, ось так. Буде одна тут. Так, зараз покажу, як воно має бути. Це ведущий вал. Це цей другий регулюємий вал. Ось так, бачите, друзі. А ці штучки поставлю тут. Ось так, бачите? О. Це для того поставлю тут бочку, якщо вона буде крутитися. Якщо би часу вона збивалася, яка це своєї дороги, я тут дирку просверлів, бачите, нарізав різьбу, ось болт. То все використано, друзі, з бігової дорожки. Ось так, бачите? І якщо буде крутитися бочка, якщо її буде щось зносити, там перекос якийсь буде на цьому апараті, то воно буде, бачите, крутитися і просто не буде давати тертися цій бочці до, яка це, до основної конструкції, до кожухів. Ось так, друзі. Це що я доварив? Яка доварив ці вуха, вкоротив сам корпус. Ну і все так. І ножки доробив. Ось таке. І ще, друзі, я доробив ось таку штуку. Зараз покажу. Ось таку штуку доробив. Це, друзі, для того, щоб було зручно носити. Ось таке, бачите. На вулиці ще дощ. Я користаю момент, поки дощ. Ось так. І ще я хочу сказати. Бачите, я буду використовувати ці пластмаси. Ось так. Бачите.
Ось така штука буде, друзі. Ось так. Це плани, друзі, плани, плани. Ось так. Ну, але що ці плани? Ці плани будуть вже завтра реалізовані, тому що я сьогодні хочу все помалювати. Ну і думаю, завтра, післязавтра буду збирати докупи. Ось так, бо сьогодні не встигну, фарба не висохне. Ось така, друзі, буде в мене гальтовочна машина. І так, друзі, продовжив роботу над своєю машиною для гальтовки. Ось так пофарбувався, бачите. Це зафарбовано. Ці валіки, бачите, друзі. <clears throat> Діло в тім, я думав, що вони гумові, а вони були в мене металічні. Бачите, з такою насічкою. То я зверху одів камери, друзі, від ровера, бачите? Ось, від велосипеда. Ось порізав. Це мій сусід дав, бачите, в нього латка на латці була. Ну, він мені її дав. І я одів так. Тут повністю одів. І по краях ще такі допоміжні кусочки одів. А чому? Тому що валік йде ось так горбато, друзі. Тож я вирівняв ось цими резинками. Ось так. Тож це камера від велосипеда. Так, поставив мотор вже на місце, все пофарбоване. Бачите, зробив ще ось таку штуку. Просто на саморізи зробив її. Це буду намотувати сюди кабель, бачите, друзі. Для зручності переноски. Ось таке, бачите. Намотаю і все. Так, кнопочку цю поставив на місце. Бачите, ось вона кнопка. Ця кнопка можна було викинути, але я її залишив. Нехай буде. Так, ось таке, друзі. У мене вийшло по фарбі і по зварці. Ось так малював, друзі, цим просто кісточкою і все, пензликом. Заодно прикріпивши ось ці штуки. Це вони, друзі, ось, це направляючі для цих штук. Це так чисто дизайн. Я їх поставив. Все, що можна було, поставив. Ці коліщатка поставив, друзі, направляючі. І ось таке. І зараз буду збирати, друзі, електрику. По електриці, друзі, ну, зараз скажу по електриці, щоб було відео короткими частинками, так підрізане. Ось таке, друзі, вийшло у мене в загальному, бачите, по металі, по каркасі, по моторі, по валіках. Що стосується електрики, пішов по самій простій схемі, яка може бути. Бачите, ось так, вивів вже всі клеми, все розраховано, немає нічого лишнього взагалі. Поставив цю кнопку перегріву, я її підключив до мінуса мотора. Ось таке.
Ще єдине, що я хочу сказати, я не став видумувати ніякі там виключателі, там щось таке видумувати. Я просто купив готовий блок. Бачите? DS51. Ось такий блочок. Це два в одному. Це перетворювач з 220 вольт на 180 постійного струму. І одночасно він регулює напругу, друзі. Бачите? Ось. Получається, я ще можу ним керувати оберти мотора. Це досить-досить зручна штука. І досить проста. Ну, всередині вона не проста, але як для установки, друзі, вона дуже-дуже проста. Немає нічого такого складного. Бачите, перша пара це йде 220 вольт, друга пара це вже йде 180 вольт плюс і мінус. Це йде на мотор. І третя пара, вона мені не пригодилася, але вона дуже цікава. Це кому цікаво про такі блоки. Це виявляється, якщо дві клеми, та, і ви між них ставите якусь пластинку пластмасову, там, яка не проводить ток, і ну, воно так якби працює. І коли ви висмикуєте ту пластинку, контакти замикаються, і все. І зупиняється мотор, друзі. Це корисно, коли б це була бігова доріжка. Ну, в моєму випадку це не потрібне. Ну, комусь може пригодиться. Ось такий блочок, друзі. Я не пам'ятаю, заплатив щось 700 гривень за цей блочок. Ось таке. Бачите, ще заодно поставив індикатор. Це буде видно, що мій апарат в мережі. Хоча тут теж ще є індикатор такий зелений. Ну, я не знав, що він є, а все вже було зроблено. Ну таке, є і є. Тож таке в мене по електриці. Ну все, такого немає що сказати більше по електриці. Поки я ще не зібрав, друзі, хочу ще сказати по валіках. Бачите, валіки. Я зроблю собі барабан на 160-й. Я розраховував спочатку 200-й, це великий, 180-й великий, 160-й барабан. Но коли я захочу собі, друзі, поставити більший барабан, бачите, в мене є хід, я просто валіки розставлю в сторони і все. І можу ставити більший цей барабан. Ось таке. Все, збираю докупи. І так, все, апарат зібраний докупи. Поставив навіть такі показники, що барабан крутиться туди. Ось так. Ну, то я їх відрізав з бочки якоїсь, не знаю, на бочці були наклейки, я взяв, приклеїв, бачите. Ось таке вийшло в мене. Такий в мене получився апарат. Тож зараз я, друзі, йду його включати і провіряти, як він в мене буде працювати.
І так, барабан. Барабан, друзі, я спершу планував робити 200-ту трубу, потім 180-ту, а в результаті я взяв 160-ту, друзі. Не потрібно більшої, тому що це такий барабан, виходить, здоровенний, що це, блін, треба мати мішками ці монети, ці знахідки чистити. Одним словом, барабан я зробив з 160-ї труби. У мене пішло дві заглушки, заглушка, заглушка, одна муфта і один кусок труби, бачите? Я ось так заглушку вже поставив, поставив цю муфту. Ось так забив до самого краю, друзі. Тепер там все рівно виходить, тільки колір інший. І ще взяв кусок труби, ось так, бачите, 160-ї, розрізав її і вирізав з неї, друзі. Так, де воно в мене є? А ось. Ось, вирізав таку полоску, бачите? Викинув. Це для того, щоб можна було цю трубу, друзі, запхати ось сюди. Бачите, так. Ось сюди. Ось так, щоб воно було. І тепер я всередину, друзі. Так. Всередину я поставлю ось такі кутнички. Бачите? Я це показую, поки я це не зробив. Поставлю їх на звичайний кльопальник. Ось так всередині вони будуть, такі невеличкі. І все. Діло в тім, чому я так роблю. Я вже експериментував. Робив барабан чуть-чуть по-іншому. Зараз покажу свою невдачу. Бачите, ось таке. Я робив ось так, такі отвори. Ну, блін, мені не сподобалося. Чому не сподобалося? Ну, тут багато мінусів. По-перше, ці штуки треба тако вирізати більше, ці віконечка. Ці лопасті можна залишити малими, але віконечка робити більшими. Тому що, коли включаєш, в цей барабан набиваються монети і вони там стоять. Забиваються так, і виходить, вони не чистяться. Одним словом, я цю систему відказався від неї. Ось таке. І по-друге, коли попадає багато піску сюди, цей картридж дуже важко мити. Ну, раз в рік, може, треба буде помити. Ну, одним словом, я від цієї системи відказався. Поки що зроблю ось так. І зараз покажу, що вийшло. Все, зробив ось таку вставочку в барабан. Бачите? Як задумав, так зробив. Ось таке. Вставочка буде вставлятися в мене легенько, тому що вона прокручуватися по-любому не буде. Бачите, як вона стоїть? Ось так. Ось. І кришка в мене буде чуть-чуть не закриватися до кінця, тому що якщо до кінця, дуже важко її відкривати. Ось така вставка. Відкриватися, це витягатися буде легко. Хоча як туди камінчиків наб'ється, всякого сміття, вона не буде легко відкриватися, цей витягатися. Ось таке. Важно, що не перекручується. Все, друзі, з барабаном.
У мене фініш. Бачите, ось так воно все йде. Резинка там стоїть, затискати не буду. Ось так. Ще що у мене є тут пробка, бачите, цей корок, друзі. Це для того, щоб вакуум випускати. Діло в тім, що я коли закривав бочку, потім відкриваю, відкриваю чуть-чуть, вже відкрив, вона назад затягнуло, блін. І я одним словом зробив, бачите, ось таку отвір, ставив сюди ось таку цю муфточку і дві гаєчки. Поставив і все. Ось таке. І тепер, а тут резиночка, є гумка, щоб вода не тікала. І все. І тепер мені легше, друзі, роз'єднувати. Тому що перший раз я на суху без монет. Я як закрив до кінця. Бачите, в цій гайці зверху я просверлів таку цю отвір. Ось таке, що було. Ось таке, друзі. Тепер хоч легше відкривається. Все, з барабаном все. Тепер надалі начинка. І так, друзі, почав робити наповнювач в барабан. Наповнювач у мене буде ось такий. Бачите? Це я нарізаю трос для яхт. Він використовується в яхтах, такий трос. Це я собі сам придумав таке. Витримую паузу, друзі. Не сам я придумав, а підказав мені товариш. Ось таке. Знаю, він це дивиться. Ну, надіюся, йому буде приємно, що я все-таки пішов по його шлясі. Ось таке, друзі. Діло в тім, що я бачив, як чистить його гальтовка з допомогою ось такого насіченого цього троса. Досить гарно чистить монети, як нові. Ну, що ще скажу? Ним я буду чистити лише ходячку і такі монети, які нічого не вартують. Знаєте, ну чисто такий антураж. Ось таке, друзі. Нарізаю такий трос. Залишилося ось маленький такий хвостик. У мене було 3 метри такого. І ось так я його нарізав. І так, друзі, переніс трошки свій апарат вже під дах, в альтанку. Монетки закинув. Так, вони, друзі, там. І ще залию водою з милом. Рідке мило з водою просто. І все. Ось так в мене вийшло, друзі. Рідкого мила качнув, ну, разів 5. Тож закриваю.
Так, все. І закриваємо корок. Так, друзі. Ну, важкенька бочечка. Трошки розколотаю вліво-вправо. Так, ну, думаю, все вистачить. А ну, зараз я цей, друзі, прикрию краще, бо щось знімати, друзі, і цей, і працювати дуже незручно. Все, кидаю в бочку. Так, в апарат. Все. І так, все, відкрив бочку, воду злив, сюди закинув монетки. Вже, друзі, темніє. Ну, все одно покажу. Бачите, ось такий в мене результат. Це я годину перетовк в цьому барабані. Який мінус, скажу? Мінус то, що я переборщив з монетами. Їх треба давати менше. Я надто багато їх туди навалив. Тому що в мене мало цього гальтовочного матеріалу, бачите? Якщо б було в мене його більше, ну, то тоді ще можна було більше монет давати. Треба монет менше давати. Але в основному, бачите, нормально. Якщо враховувати ці монети для антуражу, вони шикарні. Їх більше витовкати не буду. Як є, нехай таке буде. Ось таке. Зараз ще лише подивлюся. Може, є якісь рідкі монети. Ось таке, друзі. Тож, результатом роботи я задоволений повністю, друзі. Попереду, думаю, ще буде одне відео колись. Не знаю коли, але воно буде, тому що я ще вирішив внести сюди зміни в цю машину. Бачите, ця штука це була розрахована лише, щоб вішати на стіну, як кажеться. Тому що вона мала вішатися на стіну. Зараз покажу ще як. Одним словом, до прикладу, вона висить ось так на стіні. І цей барабан мав стояти ось так. Ось так, друзі, мало воно все виглядати. І висить на стіні, нікому нічого не мішає. Але, як виявилося, за цю штуку дуже зручно нести. Але місця мало, бачите? Тож я тут виріжу ще, поставлю якусь трубку, і це буде ручка і заодно вішалка для цієї машини. Ось таке, друзі.
Тож всім удачі, щасти вам!